Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Любов». Я люблю світ, світ любить мене. І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми продовжимо говорити про любов і будемо дарувати її оточуючим. Діти, давайте виконаємо вправу «Золотий ключик». Заплющіть, будь ласка, очі та покладіть руку на серце.
Діти, уявіть, що в серці кожного з вас є отвір, через який можна отримувати або посилати любов, а ключик від цього чарівного отвору у ваших руках. Для того, щоб повернути ключ і відімкнути отвір, потрібно лише уявити, що він відмикається від подиху. Вдихаючи, можна відчути, що цей отвір відмикається, і у серце кожного потрапляють любов і сонячне світло. А коли людина видихає, вона посилає комусь свою любов. Її можна посилати мамі, татові, друзям та іншим.
Діти, давайте виконаємо вправу, що відчуваємо. Я буду вам розказувати ситуацію, а вам потрібно відгадати, що відчуває людина. Дівчинка війшла у двір, а там побачила велику собаку, яка наближалась до неї. Що відчувала дівчинка? Так, їй стало страшно. Сашко розгорнув подарунок, який йому приніс Дід Мороз. Що він відчував? Так, він відчував радість. Вихователька намагалася помирити хлопчиків, які сварилися. Вони стояли, стиснувши кулаки, а обличчя в них були. Скажіть, які?
Так, дуже злі. А зараз пропоную трішки помалювати. Серце – це символ любові. Намалюйте серденько, розмалюйте його так, як ви хочете, і подаруйте людині, яку ви любите. Дітки, ви добре попрацювали сьогодні, але настав час відпочити. Діти, знаючи, що відчувають інші, ми можемо їм допомогти чи розділити їх емоції. Краще пізнаючи інших, ми краще пізнаємо себе. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!